Вітаю, друзі! Сьогодні, коли ми святкуємо День Незалежності України, я згадую слова Любомира Гузара. Бути вільним означає бути відповідальним. Це означає, що вільна людина робить не те, що вона забажає, а що справжня вільна людина – це відповідальна людина, яка усвідомлює свою відповідальність перед Богом і перед оточуючими людьми. Ось чому в головному законі нашої держави, Конституції, ми читаємо в преамбулі наступні слова, усвідомлюючи свою відповідальність перед Богом. В цей день я хочу побажати усім нам саме в День Незалежності, в День вільних людей, щоб ми, як справжні вільні люди, могли усвідомлювати свою відповідальність перед Богом, перед людьми і творити Божу волю тут і зараз, на нашій землі. Хочу прочитати слова побажання з 37-го псалму. Живи на своїй землі, надійся на Господа, твори Боже добро і будь завжди вірний Богові. З Днем Незалежності України!